Це кольє я зробила для себе. Ідея виникла спонтанно, процес пройшов дуже швидко. Часто кулони для намист я люблю оздоблювати вишивкою хрестиком. Шукаю в інтернеті цікаві мікросхеми, які підходили до ідеї мого задуму. Вишивка хрестиком дуже медитаційний процес, що поєднує ювелірну точність та текстильну майстерність. Захоплююсь вишивальницями, які створюють великі картини, де одного лише кольору нитки п'ятдесят різних відтінків. Я не настільки витривала, тому мій дизайн вишивки дуже простий. Зазвичай це квіти, орнаменти, рідше маленькі сюжети. В даному випадку обрала троянди, вони завжди актуальні. Люблю рожевий колір та натуральні намистини рожевого кварцу, які являються моїми фаворитами. Такі намиста я називаю кольє-краватка та полюбляю носити під комірцем класичної сорочки. В результаті вийшло дуже просте, акцентне, ніжне намисто, яке розбавить та освіжить навіть самий простий буденний образ.